22 лютого у центрі дозвілля «Лісова пісня» пройшов відбірковий тур обласного конкурсу читців-аматорів «Кобзарева струна не вмирає», присвячений пам'яті Тараса Григоровича Шевченка. Організатором конкурсу став Ковбасюк Микола Миколайович, директор центру дозвілля «Лісова пісня». Участь взяли 11 учениць різних шкіл міста Кузнецовська. Учасниці з особливою інтонацією читали на пам'ять вірші Тараса Шевченка, Лесі Українки, Володимира Сюсюри, Ліни Костенко та інших. За висновками журі третє місце зайняла Тарасюк Алла, друге – Колдун Софія. Переможницею туру стала Григораш Еліна. Вона й представлятиме наше місто на обласному конкурсі читців.
4 березня в місті Рівне відбудеться обласний конкурс пам'яті Шевченка «Кобзарева струна не вмирає», на який від нашого міста буде представлено один-два учасники. Ну, журі одностайно вирішило, що направляти до Рівного Еліну Григораш. Вона є в нас лауреатом всеукраїнського фестивалю у Червоній Калині минулого року. Сама актриса Недашківська вручала їй нагороду, відзначила їй дуже, дуже високий рівень в Еліни Григораш. І ми надіємося, що Еліна Григораш гідно представить наше місто в Рівному.